Біатлон – зимовий вид спорту двоборство, що поєднує лижні перегони і стрільбу лежачи та стоячи на кількох вогневих рубежах з дрібнокаліберної гвинтівки. Активний розвиток біатлону припадає на двадцяті роки двадцятого століття, коли починають відбуватися змагання з лижних перегонів серед військових патрулів зі стрільбою киданням гранати. Мішені на вогневих рубежах розміщені на віддалі п'ятдесят метрів. Діаметр мішені для стрільби з положення лежачи дорівнює сорок п'ять міліметрів, для стрільби з положення стоячи – сто п'ятнадцять міліметрів. За кожну незакриту мішень біатлоніст повинен додатково пробігти штрафне коло, яке дорівнює сто п'ятдесят метрів. Бобслей – зимова спортивна дисципліна, що полягає в швидкісному ковзанні учасників змагань на спеціальних аеродинамічних санках, які носять назву боб, по доріжці зі штучним льодом і розрахованим на двоє-вісім осіб. В наш час довжина льодової траси становить тисячу п'ятсот – дві тисячі метрів. На трасі має бути щонайменше п'ятнадцять поворотів. Швидкість бобслейних саней під час спуску по трасі може досягати сто п'ятдесят кілометрів на годину. Зараз максимальна вага саней, включаючи екіпаж, становить шістсот тридцять кілограмів для чотирьох учасників, а для двох – триста дев'яносто. Кожні сани мають чотири сталеві ковзани. Передня пара рухома з кермом, задня пара нерухома з гальмом. Місця визначаються на змаганнях по сумі часу чотирьох заїздів. Сноубординг – олімпійський вид спорту, що полягає в спуску із засніжених схилів і гір на спеціальному снаряді – сноуборді. Оскільки часто катання на сноуборді проходить на непідготовлених схилах і на великих швидкостях, для захисту від травм використовується різноманітна екіпіровка – шоломи, захист суглобів, спини та рук. Стрибки з трампліна – зимовий олімпійський вид спорту, стрибки на лижах зі спеціального трампліна на схилі гори. Стрибок оцінюється за дальністю і якістю. База підготовки українських стрибунів розташована у Ворохті та Кременці. На схилі в зоні приземлення стрибуна проводиться лінія, яка називається розрахунковою. За стрибок такої довжини спортсмену нараховується шістдесят очок.
За дальній стрибок він отримує додаткові очки, за коротший стрибок очки віднімаються. Додаткові очки стрибун отримує від судей, які оцінюють стиль, паралельність лиж, позу стрибуна в фазі польоту, якість приземлення. Швидкісний спуск – дисципліна гірськолижного спорту, змагання на швидкість спуску з гори спеціально підготовленою широкою трасою. Це найшвидший і найнебезпечніший вид гірськолижних змагань. На окремих ділянках траси спортсмени розвивають швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину. На трасі зазвичай є невеличкі трампліни, на яких лижники злітають у повітря, роблячи стрибки на десятки метрів. Швидкісний спуск вимагає від спортсменів неабиякої сили й вправності, а також безстрашності. Траса широка, демаркована яскравими синіми лініями, за які лижникам дозволено виїжджати, якщо вони проходять крізь ворота, позначені прапорцями. Сніг на трасі добре утрамбований, часто политий водою або посипаний сіллю для того, щоб запобігти небезпечному розпушуванню. При цьому траса стає крижаною і ще швидшою. В особливо небезпечних місцях за межами траси встановлюються запобіжні сітки. За правилами час проходження траси повинен перевищувати одну хвилину. На фініші спортсменів розділяють зазвичай десяті, соті, а іноді навіть тисячні долі секунди. Перемагає найшвидший. Фристайл – зимовий олімпійський вид спорту. Загальна назва для різноманітних дисциплін, в яких лижники змагаються не тільки на швидкість проходження певної дистанції, а й у виконанні лижних трюків. Перший чемпіонат України з фристайлу відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. На чемпіонаті світу дві тисячі одинадцятого року Ольга Волкова з Миколаєва виграла першу дорослу медаль для збірної України в цьому виді спорту, посівши третє місце. вісімнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року український фристайліст Олександр Абраменко став першим в Україні олімпійським чемпіоном з фристайлу.